Полтавська Ворскла припинила виступи у єврокубках сезону 2023-24. Полтавці не зуміли пройти грузинську Ділу у кваліфікації Ліги конференцій. Український клуб стартував з другого раунду відбору турніру. У номінально домашньому матчі Ворскла перемогла Ділу 2-1, проте на виїзді поступилася 1-3. 5 серпня відбувся благодійний матч Game for Ukraine у Лондоні на підтримку України. У матчі зіграли команди Андрія Шевченка та Олександра Зінченка. Цей поєдинок проходив на Стемфорд-Брідж. Головна мета була збір коштів на відбудову Михайло-Коцюбинського ліцею в Чернігівській області, який 4 березня 2022 року обстріляли російські війська. Цей поєдинок завершився з рахунком 2-2. 6 серпня відбувся благодійний товариський матч Тоттенгем-Шахтар. Тоттенгем переміг гірників з рахунком 5-1. 4 голи за лондонців забив Гаррі Кейн. Гра відбулася у Лондоні на стадіоні Тоттенгема. Також це був останній матч за Шахтар для голкіпера Андрія П'ятова. Стадіон Славії Фортуна Арена у Празі може прийняти матч відбору Євро 2024 Україна-Північна Македонія, повідомив президент Славії Ярослав Твердік. Також, за його словами, українська сторона розглядає варіанти із Братиславою, Словаччина. Визначився суперник «Динамо» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Ним став грецький «Аріс». За сумою двох матчів греки у другому раунді відбору турніру пройшли «Арарат» з Вірменії 1-1 та 1-0. Перший матч киян пройде 10 серпня, другий – 17-го. Перша гра відбудеться на полі суперників. «Динамо» проведе матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти грецького «Аріса» у Бухаресті, повідомляє офіційний сайт клубу. Гра пройде у четвер, 17 серпня, на домашній арені місцевого «Рапіда», стадіоні Джолешті. Тижнем раніше, 10 серпня, «Динамо» зіграє з «Арісом» на виїзді у Салоніках на стадіоні імені Клеандіса Вікелідіса. Новачок ЧФР Клуж Євген Коноплянка дебютував за команду. Він вийшов на заміну у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти Адана Демірспор. 33-річний українець на 75-й хвилині за рахунку 1-1 змінив на полі Ермана Краснікі. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко забив 100-й гол у рамках УПЛ. 33-річний футболіст відзначився ударом з пенальті у матчі проти Оболоні, зробивши рахунок 2-0. Це його перший м'яч за киян після повернення. На 76-й хвилині зустрічі Ярмоленко зробив дубль та забив 101-й гол, знову реалізувавши пенальті. Бомбардирський рекорд УПЛ належить Максиму Шацьких та Сергію Реброву по 123 голи. До 18-ї хвилини матч другого туру УПЛ між Минаєм та ЛНЗ транслювався на телеканалі «Спорт-1» з російськомовним коментарем. За інформацією коментатора Мегого Сергія Лук'яненка, організатори трансляції переплутали, на який канал потрібно давати аудіодоріжку українського коментатора, а на який російського. Окрім «Спорт-1», матч також транслювався на ютуб-каналі УПЛ ТБ та на Суспільному.
Шахтар зробив нападнику Данилу Сікану покращену пропозицію щодо нового контракту, повідомляє Футбол 24. Гірники запропонували футболісту вищу зарплатню, ніж він отримає за чинну угоду до літа 2024 року. Проте Сікан не хоче продовжувати співпрацю з Шахтарем. Джерело стверджує, що на Сікана є інтерес з боку клубів серії А, але не називає їх. Шахтар виключив голкіпера Анатолія Трубіна зі стартового складу. Те, що у матчі другого туру УПЛ проти Вереса ворота гірників захищав Дмитро Різник, а не Трубін, це каральне рішення, а не вибір головного тренера команди Патріка Ван Левена. Є підозра, що це пов'язано з небажанням футболіста продовжити з донецьким клубом контракт, який спливає в червні 2024 року, та домовленістю з Інтером про безплатний трансфер наступного літа. Шахтар отримав першу пропозицію від Бенфіки щодо воротаря Анатолія Трубіна. Португальці запропонували 12 мільйонів євро. У Шахтарі вважають, що за таку суму можуть продати лише 50% прав на футболіста. Натомість гірники просять 22 мільйони за повноцінний трансфер. Воротар Шахтаря Анатолій Трубін також перебуває у сфері інтересів Реала. Мадридці серйозно розглядають його трансфер в разі відходу іншого українського голкіпера Андрія Луніна. У клубі вважають, що Трубін є чудовим варіантом для співвідношення ціни та якості, щоб стати дублером Тібо Куртуа. Підписання Трубіна може обійтися Реалу у 10 мільйонів євро плюс 5 мільйонів бонусів. У Мадриді вважають, що Анатолію потрібно зробити крок у кар'єрі, щоб закріпитися серед еліти. Вільяреал намагався підписати воротаря Реала та збірну України Андрія Луніна, але отримав відмову. Жовта субмарина пропонувала 3 мільйони євро, але вершкові хочуть отримати за українця щонайменше 5 мільйонів. Пропозицію Вільяреала відхилив сам Флорентіно Перес. Президент Реала дав зрозуміти покупцям, що не збирається міняти свою позицію. Втім, переговори між клубами продовжуються. Вільяреал шукає нового воротаря і найближчими днями ще раз спробує домовитися з Реалом щодо Луніна. Український хавбек Марселя Руслан Маліновський може повернутися до Італії, стверджує Футмеркато. Торіно вже почав роботу над переходом футболіста. Туринці хочуть орендувати його з правом викупу за 9 мільйонів євро. Пропозицію можуть зробити найближчими днями. Також Русланом Маліновським цікавиться Бешикташ. Марсель вже отримав першу офіційну пропозицію від Бешикташа щодо трансферу Руслана Маліновського. Поки що невідомо, як відреагували на цю пропозицію у французькому клубі. Найімовірніше, що Руслан залишить Марсель вже цього літа. У клубі дуже роздратовані тим, що 30-річний півзахисник досі не адаптувався у своїй новій команді. Атромітос оголосив про трансфер колишнього захисника Зорі Максима Імерекова. Перехід відбувся на правах вільного агента. 32-річний українець підписав однорічний контракт з можливістю продовжити ще на рік. Футболіст виступатиме під 32-м номером. Минулого сезону Імереков провів 30 матчів за Зорю в усіх турнірах. В його активі 4 голи та 1 асист. Атромітос у сезоні 2022-23 фінішував восьмим у чемпіонаті Греції.
Форвард Шахтаря Владислав Погорілий перейшов в Олександрію. Контракт підписано до 2026 року. Фінансові деталі угоди не розголошуються. Погорілий – вихованець Шахтаря. У весняній частині 19-річний нападник на правах оренди виступав у Зорі. 11 матчів, 206 хвилин та 1 гол. Вінгер Джовані став гравцем Олександрії. З ним підписали контракт на 3 роки. Джовані є вихованцем бразильської Барселони Еспортіво Капела. З 2019 по 2022 рік був у системі португальського Фамалікана. Минулий сезон провів в оренді у дублі Віторії Гамараєш. Один гол у 22 матчах третього дивізіону Португалії. Шахтар оголосив про підписання центрального захисника Дмитра Чигринського. Контракт з 36-річним футболістом розрахований до наступного літа. Останнім клубом українця був грецький Іонікос, який він покинув за підсумками сезону. Чигринський вже вдруге повертається у Шахтар. Він є вихованцем гірників. Востаннє він виступав за команду у 2015 році. З того часу Дмитро ще виступав за Дніпро та АЕК. Шахтар намагався придбати центрального нападника Фламенго Педру Абреу. Гірники запропонували 25 мільйонів євро за 80% економічних прав на 26-річного гравця. І позиція була прийнята, але у зв'язку із закриттям трансферного вікна у Бразилії 2 серпня угоду не встигли закрити за короткий термін. Зоря отримала пропозицію від Сандерленда щодо нападника Назарія Русина, повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Англійці дають за футболіста 2 мільйони євро плюс бонуси. Сандерленд не єдиний клуб чемпіоншипу, який претендує на Русина, але назви інших команд джерело не називає. Русин на повноцінній основі перейшов у Зорю влітку минулого року. У сезоні УПЛ він провів 30 матчів, відзначившись 13 голами та 6 асистами. Чинний контракт Назарія розрахований до 2025 року. Український голкіпер Хайдука Давид Фесюк перебуває у сфері інтересів Валенції, повідомляє Футбол 24. Кажани шукають зараз нового воротаря. Іспанці вже запрошували Фесюка на перегляд 3 роки тому. Через бюрократичні моменти Давида не змогли підписати в академію, але протягом всього цього часу стежили за прогресом. Зараз у Валенції готові зробити Фесюка основним воротарем Ю-19, а з часом перевести до основного складу першої команди. Нападник Сент-Трюйден Олександр Філіпов може повернутися в УПЛ. Як повідомляє Тато Таке, 30-річним футболістам предметно цікавляться Дніпро-1 та Ворскла. Минулого сезону Філіпов зіграв всього 2 матчі. Це було в оренді у латвійській Ризі, звідки він повернувся взимку. У Дніпрі-1 Олександр може стати однією з замін для Артема Довбика, який перебрався в Жирону. У будинку футболу відбулося жеребкування третього попереднього етапу Кубка України сезону 2023-24. У третьому попередньому етапі зустрінуться «Скала 1911» проти Ниви Тернопіль, Миколаїв Львівська область Агробізнес, Прикарпаття Епіцентр, Звягель Юкса, Локомотив Лівий берег, Кудрівка Маріуполь, Інгулець Вікторія та Тростянець Гірник Спорт. Базовий день матчів 15 серпня. Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився дублем у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти Габали. 32-річний українець відкрив рахунок вже на 5-й хвилині зустрічі, а на 30-й хвилині хавбек подвоїв перевагу, реалізувавши пенальті. У першому матчі проти Габали Роман забив тричі.
Довгий серіал під назвою «Перехід Довбика з Дніпра-1 до іспанської Жирони» завершився хеппі-ендом для всіх, окрім вболівальників та тренерів дніпрян. Тепер Артем, будемо сподіватися, забиватиме голи у Примері разом із партнером по збірній України Віктором Циганковим. Про підписання контракту з 26-річним футболістом Жирона повідомила у своїх соцмережах. Трансфер українця став найдорожчим підписанням в історії каталонського клубу. При цьому сума трансферу не розголошується. Але раніше ЗМІ повідомляли, що Дніпро-1 отримає 7 мільйонів євро. При цьому Жирона володітиме лише 50% прав на форварда. Як відомо, інша половина прав належить данському Міт'юланду. Трансфермаркт оцінює Довбика в 15 мільйонів євро. 26-річний Артем Довбик став найкращим бомбардиром УПЛ у минулому сезоні. На його рахунку 24 голи. Загалом в рамках вищого українського дивізіону він відзначився 50 разів. Також виступав у чемпіонаті Данії та Молдови. У 2021 році дебютував у складі збірної України. Саме його гол у ворота збірної Швеції вивів синьо-жовтих у чвертьфінал Євро. Станом на сьогодні на його рахунку 18 матчів та 6 голів за національну команду.